Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Оглянули двісті сорок четвертий. А тут букв трошки більше. Б Ф Л У. Тут, тут вже вообще. Це вже вообще не знати що. Тут багато чого треба переробляти. Багато чого. Безперебійна гідравліка, да. Богдан правильно написав, щоб вона була дійсно незалежна, щоб насос ен ша приводився в рух від двигуна. Скільки змін взагалі в цьому тракторі відбулося, а найпростіших поверхневих, на жаль, ні. Найперше, колеса. Вже вантажі, вже ми знаємо, що то вже буде ціна доставки більше, ціна загальна трактора. Але різниця між сім і п'ять і дев'ять і п'ять не така велика. Далі, нормальна оптика, вона типу тут нормальна, но світло, щоб було не жовте, а біле, діодне просте. Ресори тут можуть бути, тут окей. Щоб зашита була задня частина. Це дуже такі поверхневі елементи, які взагалі майже не коштують нічого.
Всім привіт! Приїхали ось такі шифенги в цікавому кольорі. Буде тепер, крім червоного та синього, ще ось такий зелений. Це моделька двісті сорок B F L U. На сьогоднішній день це максимальна комплектація саме задньоприводного шифенга. Ну а на рахунок кольору мені подобається, виглядає свіженько, цікаво, ну і, звичайно ж, оригінальненько. Да, ну і на рахунок оригінальності самого трактора, друзі, по ходу відео дивіться на наявність усіх фірмових логотипів шифенга. Вони є в багатьох місцях, це дійсно лиття, не просто наліпка. До речі, трактор, бачите, двадцять четвертого року, це свіженькі, вони тільки недавно зайшли. Тобто лиття заводське, ну, як ви знаєте, взагалі шифенг може бути в різних кольорах, не тільки в червоному. Ціна такого трактора на момент виходу відео три тисячі п'ятсот доларів, плюс-мінус. Не забуваємо, що підписникам є знижки. Що ж, по колесам. Переднє колесо має розмір шість на дванадцять, заднє сім і п'ять на двадцять. Грузи, як бачите, є в комплекті. По колії, як ви знаєте, на шифенгу колія не регулюється ні передня, ні задня. Стандарт тут метр двадцять по центрам. Передня балка традиційно підресорена. І це все ж таки додає своєрідного комфорту при їзді.
Для двісті сорокового шифенга це є комфорт при їзді.
І немає мінусів в роботі на землі. Для Шифенга двісті сорок чотири ресорна підвіска – це мінус.
Заявлений кліренс двадцять вісім сантиметрів, агротехнічний просвіт тридцять чотири сантиметри, передні грузи теж є в комплекті. Рульове керування тут звичайне, механічне. Колись, правда, заїжджали трактори з гідравлічним підсилювачем. Я думаю, скоро вони заїжджатимуть знову, чомусь мені так здається.
Ну, для Шифенга двісті сорок ця річ, я думаю, не дуже потрібна, а от для двісті сорок чотири триста п'ятдесят чотири це дуже класна річ. І, можливо, колись таке станеться, що тут з'явиться редукторний міст, а не кулаковий. Добре, добре, Діма, максимальна комплектація. Все прекрасно, все чудово. На рахунок коліс, от думка експерта мене цікавить. Багато змін, коректив, конструкцію внесли, але за багато-багато років нікому не дійшло, що в такого трактора дійсно дєтські колеса. Ну хоча б дев'ять і п'ять, деякі люди одинадцять і два ставлять і так далі. Це все впливає і на тиск на ґрунт, і на зацеп. Що може витримувати та трансмісія, то, думаю, вже всім ясно. Страшні навантаження. Це мене найбільше, певно, те, що кидається в очі, і найбільше те, що я хотів би змінити в цьому тракторі. Вже всіх дуже довгий час прошу.
Хоча я вважаю, що на повнопривідному тракторі він нужніший, на задньоприводному можна обійтися.
О, бач. Добре, що я не дивлюсь такі огляди і розумні думки зразу чути відразу. Е, примусова гідравліка. Знову ж таки, про це все ми говорили на відео про Шифенг двісті сорок чотири. Це плюс, це є різниця в ціні з звичайним двісті сороковим, який зараз можна взяти за три двісті, три триста. От вам тих двісті-триста доларів набігає на гідравліці на новому розподільнику. Ну, відповідно. Значить, десь, десь щось чогось. Ну, коштує воно переробити аб-, абсолютно гідравліку. Ну, відповідно, коштує. Це ж не, ну, не просто так щось захотів по щучому віленню і в тебе зробилося все, як зробилося.
Що ж, позаду трактора, як бачите, тут стандартні шифенговські чулки на полосях, великі, масивні, все як треба.
Здоровенні.
Але зверніть увагу на кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому їх подобається, тут йде всередину. І я б сказав би, з мого особистого досвіду, у мене на Сінтайчику теж кріплення ці йдуть всередину, мені так подобається більше. Також, як бачите, тут стандартне
Того, що коли розтяжки знаходяться по боках, Вони правильно, вони можуть теж стягувати навіску, все, але не так, як ті, що знаходяться всередині. Бо навіску частіше всього треба не розперти, а стягнути. Деяке навісне є, де кріплення е, розкосів, ну мається на увазі, е, знаходиться всередині. Як на деяких окучниках, фрезах і так далі. Знаходиться всередині. Тобто ці всі речі, бокові розкоси, треба розперти, розтягнути в ширину. То бокові стяжки якраз для того вони зроблені. А щоб стягнути вкупу їх, зменшити відстань між ними, між боковинами, то найкраще підходять ці внутрішні стяжки. В принципі, суто великої такої критичної різниці, можливо, й немає. Ну, але ще знову ж таки оцей нюанс з тим прицепним тупорилим, от воно дротиком прив'язано, то, щоб воно не падало. Чого воно на одне вушко? Це тупо. Щоб воно було рухоме. А якщо треба, щоб воно було нерухоме, як його знерухомити? Дротиком? З прицепом дві тони, да? Ну, сильно не знерухомиш. І воно заважає вомові. Розумієте? Це маразм. Як не можна от було до тої пори стільки коректив внести в коробку і не, не поняти, що, блядь, що треба причіпний пристрій перенести на низ.
Шифенговське причіпне, яке заважає працювати з валом відбору
Ну от бачите, він, Діма працює, як то кажуть, знає свою роботу, знає, що каже. Ну йоп твою мать, ну от справді, ну от... Це все претензія до тих, хто замовляє на заводі Шифенг цього трактора. От конкретна претензія. Чого те так, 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 а не так, як має бути.
потужності. Ну і, звичайно ж, гідравліка. Є виносний гідравлічний циліндр. Тобто тепер тут є примусове опускання гідравліки. Ну і, до речі, щоб ви розуміли, заявлена вантажопідємність тут в триста кілограмів. Хоча, я думаю, спокійно можна буде працювати з вагою і в чотириста кілограмів. Ось
Спокійненько, якщо моя нещасна гідравліка піднімає триста п'ятдесят, то в двісті сорокового Шифенга вона підніме точно не менше, а більше, і більше це теж точно.
такий тут знаходиться розподільник. Такий він поначалу ще тугуватий, отже, в бік у нас йде плаваюче положення, вверх підйом і вниз опускання. На мою думку, він не дуже зручно розташований, але я думаю, тут вигадати щось можна буде.
Незручно. Але от бачите, треба вже вигадувати, вже зразу з магазину треба вигадувати самому. І оце, бачите, плаваючий режим, так він знаходиться, тобто треба підняв, поставив на нейтраль, треба опустити, можна кинути в плаваюче, навісне може опуститися саме. Або опускати примусово, теж треба там розраховувати. Це все потребує навичок, скажімо так. Тобто треба з тим дуже добре попоїбатися. <laughs> Скажу прямо так, як воно є. Ну і через те, що воно незручно, у вас права рука буде постійно боліти.
Як мінімум.
Підігнути рычаг, зробити під себе, я думаю, не проблема. Також тут є один гідровихід, він зараз заглушений, знімайте заглушку, ставите бистрос'єм і все, він у вас працює.
Це все чудово, але от все, кажу, вже зразу треба братися переробляти з заводу, з місця. Стільки, кажу, всього можна було зробити. Ну, от, от, от якось так. От якось так. Не в наші ворота грають.
По самій трьохточці особо нічого не змінилось, все стандартне, товщина металу, всі оці тяги. Для цього трактора їх цілком вистачає. Яблуко з отвором двадцять чотири міліметри під двадцять другий палець. Вал відбору потужності тут стандартний, шестишліцевий, на одну швидкість п'ятсот сорок обертів за хвилину.
Бачите, рычаг тут діапазона і куліса знаходяться в своєму звичному місці. От бачите, це от якраз взяти і насос так само стоїть. Це геть така коробка, як в мене на тракторі. Геть по всьому. І заливна горловина, і цей щуп, точніше, і е, діапазон, і там, де передачі намальовані, це зайчик, черепашка, передачі, насос, і такий самий насос, все таке саме. Ну, так це трактор відноситься до міні-тракторів, а на мого трактора часто говорять мототрактор, блядь, бо не мають люди клепки. Додіки.
Тут, як бачите, радіатора немає, він під капотом. Ну і, в принципі, виглядає непогано, начебто і місця тут побільше, але є свої нюанси. Педальний вузол тут стандартний, педаль газа йде по центру. На коробці тут, як бачите, є зміни. Раніше інша стояв внизу, зараз його перенесли сюди наверх. В принципі, він тут нічому не заважає. Так, ця моделька з блокуванням задніх коліс, нагадаю. По рычагам тут трішки незручно зроблено, але, в принципі, я думаю, ви зрозуміли, що це теж не проблема.
Все тупо так само, як в мене.
Переробити це все під себе можна дуже швидко. Рычаг ка пе пе традиційно під праву руку. По передачам тут три передачі вперед, одна назад і два діапазони, понижена та повишена.
Тупо так само.
На рахунок привідних ременів їх тут традиційно чотири штуки, повний комплект. Ну і тепер саме цікаве, давайте глянемо підкапотний простір. Розпочнемо одразу з маркування двигуна. Це звичайний ес еф сто тридцять вісім два, одноциліндровий, потужністю двадцять чотири кінських сили, самий простий двигун, який є досить надійним і легко ремонтується.
Знов тире.
По радіатору, який встановлений під капотом. Як бачите, тут електричний вентилятор, але кріплення я б тут підсилив і особливо слідкував за цими болтами кріплення двигуна електричного. А так, загалом виглядає і працює тут все нормально. Зараз я включу вам, є тут примусове ввімкнення, тобто ви його ввімкнули і все у вас тут нормально охолоджується.
В принципі, проблем немає, але потрібно все ж таки слідкувати за цими всіми
Блять, я думав, це декомпресор. А це такий тумблер, щоб ввімкнути вентилятор. Дуже, дуже класно зроблено в лапках. Ну, якось так. Ой, не подобається мені це. Ну, добре, що є примусовий режим вентилятора. Окей.
речами. Що ж стосується доступу до двигуна, до клапаної кришки, до форсунки, ну, знаєте, вам туди кожен день лазить не потрібно. Але так, звичайно ж, доступ тут, як бачите, обмежений. Тому, як я і казав на початку відео, є тут свої нюанси, так само і до акумулятора, як бачите, доступ, скажімо так, такий собі. Тож, так, до клапаної кришки, навіть щоб добратись, вам потрібно буде радіатор на кріпленнях, я думаю, відводити в сторону якось. Ну, це потрібно пробувати. Я цим не займався, часу у мене особо немає, тож, я думаю, розберетеся. Хто, до речі, вже займався такою процедурою, ну, напишіть в коментарях, наскільки це складно. Заявлена вага трактора тисяча вісімдесят кілограмів, габаритні розміри: довжина два метри дев'яносто сантиметрів, ширина метр сорок п'ять, висота метр сімдесят шість. До речі, з плюсів такого розміщення радіатора є те, що повітряний фільтр винесли з-під капоту. Також на рахунок приборної панелі
Це важливо. Того, що гаряче повітря там, мотор буде душитися. Як я вже казав на попередньому відео, у мене така сама зараз проблема. Я буду займатися завтра тою, скажімо так, процедурою.
змін тут немає абсолютно ніяких, лічильник мотогодин не добавили. І я чесно не розумію, чому його не ставлять з
Діма, відповідь на питання. Замовлення вирішує все. Якщо поміняли колір, поміняли трансмісію, поміняли там розміщення того, а не поставили датчика за два гривні, ну це значить, ну, це не питання не до китайців, це питання до тих, хто замовляє трактора. Яку комплектацію захочете, така буде. Все, це моя думка, я думаю, що так воно справді є.
заводу. Ну, але маємо, що маємо. Отже, в підсумку це максимальна комплектація, як я і казав, на сьогоднішній день. Тобто маємо радіатор під капотом, блокування задніх коліс і примусову гідравліку з виносним гідравлічним циліндром. Чи потрібен весь цей функціонал саме вам, це вже ви вирішуєте самі. Є поки на сьогоднішній день моделі без виносної гідравліки, різниця там в ціні порядка п'ятдесят-сто доларів. По кольору також є вибір.
А чого така невелика ціна?
Ну добре, тут є блокування, виносний передній радіатор. Ну, в принципі, да, окей. Якщо ці всі речі відмінусувати, щоб радіатор був тут, щоб не було тої гідравліки, то у вас і буде різниця біля триста баксів.
Червоний, синій, зелений такий. Тож, думайте, на мою думку, основні плюси саме цієї гідравліки — це те, що воно все в легкому доступі, у вас ось гідроциліндр. Не дай Бог, що трапиться, вам не потрібно лізти всередину, знімати ту
Це, напевно, єдиний такий явний дуже великий мінус, який точно, точніше плюс, перевага зовнішнього циліндра, що до нього є доступ. І в разі чого ви швидко знайдете корінь проблеми, де чого вона там не піднімає і так далі. А суто, щоб це для всіх. А суто, щоб для всіх, щоб була потрібна примусова оцей, е, єрунда, то я вважаю, що це потрібно не всім. Якось люди роками і десятиліттями обходилися без примусової гідравліки на багато якій техніці.
гідрованну. Ну і, звичайно ж, те, що я вважаю, тут все ж таки зроблена конструкція міцніше. Тобто якось зламати сам підйомний механізм стає складніше. Тому особисто,
Ну, дивіться, це задача для форчановців. Скажімо так, хто знає, що таке форчан. Вам завдання, хлопці, зламати гідравліку Шифенга двісті сорок. Ну і викласти відео. Я думаю, що дійсно це одна з самих тяжких задач, взагалі, щоб тут щось погнути, поламати, порвати і так далі. Я не чув, щоб хтось зігнув чи зламав там гільзу, чи штока, чи посадку гідроциліндра в такому тракторі. За манжети, за оце все, це хуйня. Десь там сальник якийсь, там чи щось розподілитель, шпонку обрізало, це херня. Щоб комусь порвало гідравліку, ось в такому сенсі іменно порвало, я такого не чув.
на мою думку, я б переплатив би за таку гідравліку, а там ви вже вирішуєте, звичайно ж, самі. Ну і так як це все ж таки бюджетний, скажімо так, сегмент тракторів, да, по рычагам потрібно буде доробляти, тобто саме налаштовувати трактор під себе.
На жаль, оце м, великий мінус, що от, незважаючи на те, що ціна підросла, все одно треба багато які косяки переглядати. І головний його косяк, головний, найголовніший, це оці ідіотські вузенькі колеса, які підходять для мототракторів, але ніяк не для таких тракторів. Нахуй звідси ці колеса. Зробіть дев'ять і п'ять хоча б на двадцять. Це буде дійсно оновлена модель з підвищеними можливостями. А оце все, це отак собі, типа. Туди-сюди. Трактор — це щоб тягнути щось там за собою там. Ширші колеса дозволять йому краще робити цю його основну задачу. Поміняти треба, щоб його можливості трошечки підросли. Бо мотора тут ай-яй-яй.
От що мене найбільше цікавить, щоб це були справжні конструктивні зміни саме в можливостях трактора. А це все це просто примочки, які створюють ціну. Це моя думка, а ви напишіть свою в коментарях. Чекаю, поговоримо. І будьте, хлопці, всі здорові!